Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перше з часу обрання президентом Сполучених Штатів відверті погрози американського президента Дональда Трампа на адресу Москви викликали у російських чиновників швидше байдужу реакцію, ніж якесь серйозне занепокоєння. Представниця російського зовнішньополітичного відомства Марія Захарова схарактеризувала цей допис Дональда Трампа як доказ того, що Україна вже програла, бо її керівництво занадто сподівалося на попередню американську адміністрацію. Щодо ж санкцій, Захарова підкреслила, що вони запроваджувалися Білим домом і раніше, що не заважало Кремлеві досягати своїх цілей. Приблизно у такій самій тональності схарактеризував заяву Дональда Трампа прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков, який взагалі підкреслив, що не бачить у ній ніяких нових змістів, які варто було б коментувати. Чому у Кремлі зараз так спокійно ставляться до погроз Трампа, хоча раніше будь-яке нове запровадження санкцій з боку Сполучених Штатів чи Європейського Союзу викликало таку серйозну реакцію російського керівництва? Ну, по-перше, тому що ніяких реальних нових санкцій Сполучені Штати ще не запроваджували. Мова йде виключно про погрози, а, як відомо, погрози Дональда Трампа абсолютно не обов'язково мають бути пов'язані із якимись реальними діями з боку американського президента. Друге, те, що у Москві вже усвідомили, що сподіватися на стійкість позицій Дональда Трампа не варто, і він може у будь-який момент від готовності розмовляти перейти до реальних заходів, пов'язаних із намаганнями змінити позицію російського керівництва по відношенню до війни в Україні. Наступною причиною, як підкреслює видання «Spectator», може бути усвідомлення Росії того факту, що Трамп зовсім по-різному ставиться до Росії і України. І справа навіть не в тій очевидній симпатії, якою користується у нього президент Росії Володимир Путін, а насамперед в тому, що Трамп і досі впевнений, що він може реально наказувати Україні, що їй робити, і сприймає цю країну швидше як протекторат Сполучених Штатів, ніж як державу із суверенною волею. А от щодо Росії, її потрібно дійсно умовити з'явитися за столом для перемовин і не просто для ритуального обміну думками, а для якихось конкретних рішень. І саме тому у російській столиці вважають, що Дональд Трамп буде і далі намагатися знайти баланс у стосунках з Кремлем просто для того, щоб Володимир Путін взагалі не відмовився від будь-яких перемовин. Ну і ще один дуже важливий момент пов'язаний з тим, що у Москві перестали реально лякатися західних санкцій. У дві тисячі двадцять другому році, коли тодішній президент Сполучених Штатів Джозеф Байден пообіцяв Москві санкції з пекла, у російській столиці багато хто вважав, що саме такі санкції можуть призвести до краху російської економіки. І Володимир Путін саме з цих причин хотів якнайшвидше закінчити конфлікт з Україною і планував його не як довготерміновий акт, а як бліцкріг, який, втім, досить швидко провалився. Однак через кілька місяців після того, як Захід пішов на рішучі дії у своїй санкційній політиці і далі продовжував тільки збільшувати санкційний тягар, у Росії зрозуміли, що існує ще одна альтернативна економіка, економіка глобального півдня, і за рахунок стосунків з такими країнами, як Китайська Народна Республіка та Індія, Росія може виживати навіть в умовах жорстких західних санкцій і не просто виживати, але й реформувати свій військово-промисловий комплекс. Так, за ці три роки Росія остаточно перестала бути частиною економіки Заходу і стала частиною економіки глобального півдня. Але це не впливає на бажання російського президента Володимира Путіна продовжувати війну проти України. Очевидно, що єдиною реальною можливістю закінчити таку війну є виснаження російського економічного потенціалу. Однак у Кремлі продовжують вважати, що до цього ще занадто далеко. А якщо Захід дійсно готовий буде піти на нові серйозні санкції, ці санкції стануть не меншою проблемою для економік Сполучених Штатів та європейських країн, ніж для самої Російської Федерації. Таким чином можна вважати, що у Російській Федерації просто не налякані погрозами Трампа. Поки що у Москві немає впевненості в тому, що ці погрози дійсно призведуть до значного погіршення російсько-американських взаємин, які зараз не можна назвати вже налагодженими. Однак в тому, що американський президент буде продовжувати тиснути на свого українського колегу, і саме у цьому тиску буде бачити головний інструмент для досягнення хоча б перемир'я на російсько-українському фронті, в російській столиці можуть бути впевнені. Тим більше, що після погроз на адресу Росії Дональд Трамп відразу перейшов до заяв, які схарактеризовували Україну як більш незручного партнера по досягненню миру в російсько-українській війні, ніж саму Російську Федерацію. Хоча жодних ознак того, що Дональд Трамп та представники його адміністрації спромоглися на хоча б малесенький прогрес у своїх перемовинах з Москвою, досі немає. Ну і Серйозною проблемою є ще й те, що для росіян риторика Трампа, яка не супроводжується жодними конкретними діями, є насамперед риторикою. І в Москві вважають, що за цією риторикою можуть і не надійти якісь конкретні дії, важливі для виживання російського політичного і військового керівництва, а також економіки Росії. Хоча очевидно, що і в російській столиці, як і в будь-яких інших столицях світу, прекрасно усвідомлюють, що мають справу із непередбачуваною людиною, настрій якої змінюється буквально кілька годин поспіль, і на рішення якої не може вплинути жодна людина ані в Білому домі, ані за кордонами найближчого оточення Дональда Трампа. І це серйозна проблема. Вона є такою ж серйозною для Путіна, як і для європейських лідерів, які шоковані поведінкою Дональда Трампа після того, як колишній американський президент повернувся до Білого дому і виявився навіть більш непередбаченою, хаотичною і жорсткою людиною, ніж в перший, також критичний період свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Але ймовірно, що у Путіна можливостей побоюватися змін настрою Дональда Трампа менше, ніж у лідерів демократичного світу, хоча б з тієї причини, що сам американський президент виглядає набагато більшим прихильником авторитарного стилю у політиці і авторитарних лідерів, ніж готовності мати серйозні стосунки із лідерами тих демократичних країн, партнером яких до його повернення до Білого дому упродовж десятиріч залишалися Сполучені Штати Америки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!